Базовий мінімум чи розкішний максимум? Чи як? Версія продажів. <laughs>
Чути відмови і після цього знову продовжувати.
Базовий мінімум.
Дзвонити клієнту о восьмій ранку, якщо він попросив.
Базовий мінімум.
Брати передплату на зустрічі.
Базовий мінімум.
Розмовляти з людьми по п'ять годин на день.
Базовий мінімум.
Підняти ціну і при цьому отримати собі продаж.
Оце розкішний максимум. Це означає справжню лояльність до ідеї, продукту і його унікальність. Ну, чи послуги, наприклад.
Розуміти, що клієнт бреше.
Базовий мінімум.
Казати, що клієнт бреше.
Оце вже розкішний максимум.
Знати, скільки заробляє клієнт.
Розкішний максимум, апогей довіри.
Знати, як звати коханку клієнта.
Ну, в деяких бізнесах це базовий мінімум, але в деяких бізнесах це розкішний максимум.
Продавати коханці клієнта.
Це вже точно розкішний максимум.
А відмовляти клієнту в продукті.
Розкішний максимум. Тому що, ну, ти можеш собі це дозволити, виходить. Або ти просто в гордині. Всьо!